Начинаем.
Співачка Віра Брежнєва розірвала останній зв'язок, який у неї був з Росією. Вітаю! Це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Начинаем.
Ти не знаєш, що ти хочеш, а я знаю, що мене. Ти не знаєш, що ти хочеш.
Віра Брежнєва з початком повномасштабної війни РФ проти України поїхала з Росії і тривалий час перебувала у Польщі, де допомагала переселенцям і займалась гуманітарною допомогою. На початку червня екс-менеджерка Брежнєвої повідомила, що артистка розірвала всі контакти у Росії і більше туди не повернеться.
Випадок, коли
Чуть-чуть правее.
Це той унікальний випадок, коли сама Вера Брежнєва вантажить бусики розетки.
Котиков розеточку.
Котиков розеточек, да.
Просто Вера не видит, что я ее снимаю сейчас. Смотрите, какие у нас грузчики. Ну, это можно выдержать?
Втім, як передають російські ЗМІ, до цього моменту екс-Віагра ще досі була прописана у квартирі своєї родички у підмосковному робочому селищі Некрасовському. За паперами вона мешкала там останні 20 років. У нульових Брежнєва прописалася у Підмосков'ї в родичів, аби її не депортували з країни.
Упасть я не волен, не стану. Хочешь лететь, лети.
Проте виконавиця надіслала до Федеральної міграційної служби відмову від реєстрації у цій квартирі. До цього Брежнєва намагалася отримати російське громадянство. Втім, не вийшло. Тепер, пишуть російські ЗМІ, артистка хоче отримати італійський паспорт.
Сам себе кричал, ухожу навсегда. Непонятно, как доживал до утра. Салют, Вера.
Зазначу, що у Брежнєвої є дві елітні квартири у Філях 70 квадратів та на Пресні 100 квадратів. Але до цього року прописана артистка була саме у Підмосков'ї. Ці квартири, скоріш за все, співачка продасть.
Просто Вера не видит, что я ее снимаю сейчас. Смотрите, какие у нас грузчики. Ну, это можно выдержать?
Начинаем.
Віра Брежнєва у синьо-жовтій футболці створила гуманітарну віагру у Польщі – Віа Скотч. Зараз Віра Брежнєва допомагає волонтерам збирати гуманітарні вантажі для українців.
Але навіть під час такої відповідальної роботи є місце жартам. Так, у своєму інстаграм виконавиця розповіла, що знайшла нове гуманітарне тріо «Віа Скотч». В сторіс Брежнєва оприлюднила світлину разом із двома дівчатами-волонтерками. Усі троє були вдягнені у футболки в кольорах українського прапора. Дівчата з різним кольором волосся та різним типажем дійсно легко могли б оновити склад відомого музичного тріо. Разом із новими колегами співачка навіть станцювала спокусливу бачату посеред гуманітарного складу. А я нагадаю, що з початком повномасштабної війни в Україні Віра Брежнєва, що жила і працювала в Москві, висловилася проти російської агресії. Від березня співачка перебуває у Польщі, де працює волонтером, а також регулярно публікує докази злочинів РФ в Україні у своїх соцмережах.
Прежде чем навек поменять номера. Салют, Вера, салют, Вера.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякуємо Вірі за потужну підтримку. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!